Вітання всім! Хочу показати свій трактор, який я сам зробив. Ну, не зовсім сам, частину сам, частину брат двоюрідний допомагав. Можливо, ну, щоб е, хтось буде таке подібне робити, щоб подивився, щось краще зробив, бо деякі недоліки є суттєві. Ну, на початок е, передню вісь, передні колеса я взяв з Москвича. Ну, зробив е, е, передачу через оцей, якби, скажімо, такий важіль, який крутить колесо. Від нього, відповідно, по цій балці передається до другого колеса. Значить, цей важіль, от він іде, він іде сюди. І на рамі встановлений перехідний важіль для того, щоб змінити напрямок. Тому що москвичовський, москвичо, москвичі, якщо я би крутив вправо, і він би повертав мені вліво. Для того я був змушений зробити такий важіль посередині. О, тут від рульової колонки йде такий важіль десь довжиною, я знаю, вісімдесят сантиметрів. Перехідний. І цей, який вже повертає колеса. Ну, встановив її тут стандартно, до рами приварена пластина. І на ній стоїть рульова колонка. Отак воно у мене що не закрите. Стоїть собі. Значить, задній міст. Задній міст я от не пам'ятаю, то від ЗІЛ сто п'ятдесят один чи сто п'ятдесят, чи, чи, чи ЗІЛ сто п'ятдесят три. Ну, одним словом, військова машина, в якої дуже широкі колеса. Я рахую, що хто робить трактор, якщо треба буде підгортати, е, ну, там бульбу чи що, тут досить складно з цими колесами, він мені <clears throat> не підходить. Їздити там, щось обробляти, то я ним не можу. Ну, орати. В принципі, я ще так дуже не орав. Е, е, навіску зробив, ну така вона так само недороблена нормально. Зробив. Тут була, були такі пластини трьохсантиметрові, ну десь три-два з половиною сантиметри, приварені до, до моста, і в них є дірки такі великі. Я до них приварив Швелер. На той шве... До швеллера тут же зробив якби оті кріплення для оцих тяг, чи як вони там називаються. О! Дав верх швелер і зробив тут таку вісь. Ну, воно таке не дуже то надійне, треба то мені все буде переробляти, бо я тут трохи нахімічив. О, ну, е, цей е, циліндр прикріплений так само там внизу. От воно внизу. Так, зараз. От там видно його. Він прикріплений. Ну, в принципі, циліндр надійно прикріплений. Там так само два куски швеллера. О, але оця оця система, оця система, треба її робити надійно, розумно, тому що я тут щось хімічив, трак взяв від е, гусеничного якогось там трактора. І воно все ненадійно. Я тут ніби варив, усиляв, ну воно так. Це треба оцю, оцю ділянку, яка буде піднімати плуги, буде піднімати оце все, треба надійно робити. От, що ще хочу сказати. Двигун у мене гольф два. Ну, працює без проблем. Він вісім років лежав в колеги, потім я його поставив. Єдине, що форсунки, мені здається, поміняли. От, ну так все розкинув шлангами. Ну так по-простому, скажімо, до радіатора. Поставив е, датчик температури води. Так само він зварений е, ну, кусочок трубки. Тут от датчик приварений і йде сюди тут панель. Досить хороша штука. Про це так само треба в першу чергу подбати. Про нагрівання, температуру води, щоб знати. Е, з чим в мене проблема? Проблема з гідравлікою, з насосом. Я його поставив. Поставив його ось тут, закріпив. І я його вирішив е, зробити паз. Паз, який йде. Ось тут має бути шків. Шків е, від вала, головного вала. І я поставив паз, який йшов від шківа, йшов за оцей ролик натяжний, а тоді він йшов сюди на насос ен ша. Але за рахунок цього, що він по зовнішньому радіусу вигинається, він мені постійно Рветься, ну як постійно, там якийсь час, якийсь час він працює, але він в результаті рветься. І плюс немає натягу тут. Тобто це ненадійна схема. Я зараз е, переробляю оцей шків, шків головний, до якого буде ще два шківи, тобто буде е, потрійний шків, і звідси буде вже окрема система натягу. От таке рама. Рама в мене зварена з швелера, ну я не знаю, який він, це десь вісімнадцятий швелер, напевно. Десь приблизно на мою долоню. Ну, сантиметрів, можливо, п'ятнадцять, мені здається, сантиметрів він, напевно, має. От. Передня вісь, передня вісь. Тут встановлений від, по-моєму, від зіла, від, від шкворня палець. От. І виточені, виточені, ну, три трубки. Одна до осі приварена, дві трубки приварені до самого трактора. Ну, досить це надійна штука. Єдине, що, щоб вона сюди-туди не ходила, вперед-назад, треба якось фіксувати. Це треба продумати. Е, ну, що ще хочу сказати. Рама, рама як зроблена. Ось вона, ось тут, те, що я казав, пластина, яка приварена до, приварена до моста і має дірки, від неї вже йде швелер. Швелер. Тут ми його загнули. Загнули, загнули. І тут він пішов далі вперед. Тобто рама. Рама з таких двох напіврамників, скажімо так. Ну, гідравліка так само, хочу сказати, що вона у мене працює, ну, погано. Купив я так само розподілювач. Розподілювач. Тут поки що один важіль, тільки для заду. Е, акумулятор поставив під, під сідушкою. Сідушка у мене з буса. Е, гальмо зробив, тормоз по-російськи, <laughs> хто може не знає. Е, зробив, е, тут в колесах вони, він якби є, вже він є. І я зробив ось такий, таку ручку. От я її натискаю вперед, і воно, і воно, от воно там тисне донизу. Тобто так само система, певна, важелів тут є. От це передає. От цей важіль тут тисне, а там він вже натискає на оцей, який йде від, від самого колеса. Так само з навіскою треба надійно все робити. І в мене тут таке воно поки що не дуже, скажімо так. Все треба надійно робити, укріпляти потужним металом або, ну, звертатися до спеціалістів.
Ну, колеса в мене одне колесо дуже лисе. Я для, для орання взяв, купив ланцюги. вісімсот гривень заплатив. одинадцять метрів ланцюга для того, щоб колесо не скл-, не проскользувало. Ну, все одно хочу сказати, що, <clears throat> напевно, в мене плуг був досить важкий. І для гольфа двойка, ну, тобто один і шість двигун. Гольф. Від гольфа другого, другого гольфа двигун один і шість дизельний. Ну, він заслабенький для потужних е, плугів, тобто плуги треба якісь, е, плуги потрібні якісь такі е, легші. Легші, тому що не тягне воно. І тверду землю не тягне. Можливо, м'яку землю я орав, м'яку землю без проблем. О, ну, кабіна ніби планується, коли вона буде в перспективі. А так, двигун, хочу сказати, надійний. Бака в мене ще немає, так і їжджу вже кілька років. Бак ніби зварив, ще треба доробити. Стоїть фільтр паливний. Так само тут фільтр стоїть е, повітряний. Це я сам зробив, тому що цієї штуки не було. Там встановлений фільтр, доставив додаткову штуку, яка, по ідеї, має вловлювати пісок. Ну, ось таке, ну, в принципі, щось привезти. Досить нормальна штука. Косити так само можна тягнути. Тягнути кінну косарку, він тягне. Досить потужний для того, для такої роботи. І для копання картоплі кінною копачкою так само він досить потужний. Тобто цього двигуна один і шість дизель з гольфа достатньо вистачає. Обов'язково треба встановлювати вентилятор, тому що коли косиш, а ну щось потужне, коли працює, робиш, то вже починає грітися двигун. І обов'язково вентилятор повинен бути. Ось, наразі таке все.